Так, друзі, всім привіт. Всіх Володимирів, Володимировичів і Володимирівних вітаємо з Днем Ангела. Сьогодні Володимира. У нас тут є поповнення на фермі. Така квіточка. Обамівна дівка. Кобилка трохи підсіла, бо вже більше місяця вони тут, на фермі, бо одна втрата була на полонині і вирішили тримати на стайні. Так, є така Обамівна. Так, хлопчики, ви чекайте тут, бо коник може укусити, так? А татко познімає. Така дівка, ще й лиса така, тьфу, яка вона негарна. А там вже принесли їм води. Це сьогодні другий день лошиці. І одна теж кобила вже робилася, але лоша загинула. Родилася у мішку, мішок не розірвався десь серед ночі. І вийшла така втрата. Хто не тримає, той не знає. Ось таке. Кобилка йде поп'є водички. Жарко. Так, пити вона не хоче. Зараз ми заберемо її до стайні. Така кобила, це кобилі 5 років, це й має перше лоша. Бо була на полонині, не могла взяти ніяк. Якось не знаю, чи так не вийшло. Була надія на те, що вона має сама взяти, а не взяла. Що це є Обамівна. Але може навіть таке бути, що не Обамівна, а Чарлівна. Тому що чому Чарлік був, треба підрахувати, коли там Чарлік був, бо був Обама на початку, а потім був Чарлік. Що може навіть бути, що це Чарлікове потомство. Ти маленька. Ти маленька, така тьфу. Бо Обама таких зірок майже не давав. А по Чарліку це більш ймовірно. Але подивимося. Так, фірмани йдуть. Олексійку, ти куди? А ну ходи до тата. Назарчику, ходи. Гарний коник, Назарчику. Да? Пішли.
Погладимо, зараз коника будемо гладити. Гарна кобилка.
Да.
Коник може вкусити?
Да.
Що, нема травички? Маленька травичка, ну то якраз добре коникові пасти. Кобила висока. Її мама теж була висока, це по румунському жеребцю ця лошиця. Така вже лошиця, вона вже кобиляка. 5 років. А ну. Пшш. Трошки диковата, вона не знає. Це табун.
Да.
Але молока десь в ім'я таке налите, як у корови.
Не пейте.
Молока має досталь точно.
Не.
Буде молочна добра кобила, то лошиця буде моцна.
Да. Да. Да.
Зараз відпарується дев'ятий день і поїде на полонину.
Я.
То й піде, піде пішочком, не поїде. Тако, а за цим берегом. А за цим берегом ще один берег, а там потім ще один берег. І так десь в районі 8 кілометрів треба. За берегом берег. Як в тій пісні, а за тим берегом берег, а за тим берегом поле.
Во.
І так пісня безкінечна.
Випа. То. Ви. Йо. Мене. Ма.
Не все ми потомство встигаємо знімати, бо нема часу тепер.
Ми.
Заготовка, сіна, літо. Все треба встигнути, а мало що встигаємо. Жнива одно і друге. Тут сьогодні були близько, та й вирішили заїхати. Ось така красунька. Красунька, маленька красунька. Всі вони красуньки, коли вони народжуються, яке б воно не було, все одно воно гарне. Все, маленька, рятується від мушки. Назарчику, втікай. Дивіться, яка вона має ножки гарні, цю таку мичку. Ану, погладь, погладь. Отак. Олексійку, покажи привіт. Назарчику, ну йди ти погладь. Але прутчик лиши. Давай, йди погладь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Помаленьку. Бо кобилка може хоц, да? Ти гладив коника? Що? Мама прийшла і забрала його?
Є вона. Ха-ха! Велика, довга. Але цікава, вона не є така талапун. Буде щось цікаве. Як тепер покриємо її юрком, від неї мало би бути. Помісний пішов першерон. Мав би получитися дуже цікавий. Кобила висока, задатки має. Кошіль має моценний. Грудина є. Так що щось з цього буде. Пішли, хлопці, запускаємо кобилку до стайні.
Так.
Ану беремо. Ідіть відкривайте. Ідіть забирайте ті дощечки, і кобилка піде до стайні. Так що давайте не пожаліємо цим красуням лайчики. А для нас не пожалійте підписочку. Давайте, народ. Подивіться, чи підписані, не підписані. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цікаве відео з нами. Буде цікаво. Щось тепер хочемо і цікавий формат відео придумали. Не знаємо, як має получитися реалізація. А от хлопці розбирають уже. Ні, тут фірточку не треба відкривати, Олексійку. Вона поміститься так. Зараз татко забере той і ми підемо, так? Да? Все, Назарчику, виходи. Давай, попід цей, проходіть. Давай, хоп, хоп.
Йоха.
Так, йохо.
Це йоха.
Так, ми вибрали, пішли туди. Зараз цю фірточку будемо відкривати. Кобилка зараз сама пройде. Не. Так, кобилка йде. Якщо це. Все навчене, все знає. Хлопці, туди бігом, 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 швидко, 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 швидко. Що ми відкриваємо? Що, хлопчики, хлопчики? З відра не хотіла пити воду, а з болота вже п'єш. Все на бік. Кобилка заходить. Йде на стайню. Так що всім гарної днини.